Дорогі, роль Пресвятої Діви Марії ми не можемо недооцінити. І все починається з, здавалося би, простого «так», коли є момент благовіщення, і коли вона після певних вагань, все ж таки, довірившись Богові, говорить так: нехай станеться, нехай буде те, що Бог приготував. І це перша річ, яка насправді для кожного з нас є простим, звичайним прикладом. Це та відкритість, незважаючи на те, що ми маємо сумніви. Далі, це товаришування Ісусу разом з Йосифом. Це коли приходить момент небезпеки, коли Ісуса цар Ірод хоче вбити, це їхня подорож, це перебування разом, як сім'ї. І це той момент, коли вже є година, час, і Ісус починає своє проповідування, щоб об'явити волю Отця. І перший такий ніби банальний момент, але говорить учням: зробіть все, що Він вам скаже в Кані Галілейській. Це перший момент, коли, як читаємо, що багато хто увірував за цього. А от, здавалося б, поруч стоїть Марія, яка говорить: зробіть, зробіть, хай буде так, як він говорить. Вчора ми святкували урочистість зіслання Святого Духа, і в цій події також була Марія, яка перебувала разом з апостолами. Але перед цим ми пам'ятаємо, що сталося з апостолами. Петро тричі зрікається, решта розбігається, залишається Йоанн біля Христа, але потім вони сходяться, Господь їх збирає. І цей момент товаришування Марії тим чоловікам. Чоловіки сидять, які вміють, які знали Ісуса, 3 роки з ним були, бачили, чули, які також у своїх професіях, у тому, в чому вони були здібні, були доволі і кмітливими, і вміння у них достатньо було. А ось тут потребують товаришування тої матері, яка народила Спасителя, яка і також для них стала тою матір'ю. І проста, здається, річ, коли ми розуміємо інстинктивно, що ми, коли в житті переживаємо різні ситуації, зараз це війна, без війни, коли ми жили і переживали інші моменти, після війни так само будемо переживати різні ситуації життєві, що ми потребуємо когось, хто нам товаришує.
Іноді буває так, що є така особистість, яка потребує сама все перепрацювати, переварити, як говоримо, покладати по поличках у своєму житті, але все одно потребує ради, все одно потребує почути слово, яке допоможе. В церкві є завдання дуже серйозне у навчального уряду церкви, щоб пильнувати цього депозиту віри, щоб наука Божа залишилася чистою, не була заплямована різними напрямками і течіями, які будуть людину віддаляти від Бога, наприклад, заперечуючи божественність Христа. А отже, ми потребуємо того, хто буде нам товаришувати і допомагати. Так як до Йова прийшли його друзі, і є цікаво, що іноді так само і ми, як і його друзі, довгий час сиділи і просто мовчали. Просто мовчали. Іноді буває так, що хтось просто є поруч, і нам вже легше. Іноді буває так, що хтось скаже одне речення, і цього нам достатньо. А може хтось нам і скаже просте одне слово, два, три, п'ять, або одне речення, що я не знаю, що тобі сказати, але я побуду з тобою. У цей момент, коли ми переживаємо це свято, що Марія є матір'ю церкви, ми розуміємо, що ми не самотні. Ми розуміємо, що Бог, який покликав її до того, щоб вона була матір'ю Христа, у духовний спосіб отримує і не тільки це запрошення, а такий конкретний наказ. Ось син твій, ось мати твоя. Марія і Йоанн відіграють цю велику роль не тільки простого прикладу, не тільки того, що було би добрим, але конкретна дія. Конкретна дія. В житті святого Євгена де Мазенода в його родині була непроста ситуація, коли його батьки переживали подружню кризу. І водночас французька революція, коли він змушений разом зі своїми батьками, бо тоді було дуже небезпечно для тої середньої ланки, середнього класу, яких називали буржуа, було дуже небезпечно, могли легко втратити життя. Хоча родина де Мазено була і працьовитою, і так само виконували його батько, його дід, виконували свої обов'язки сумлінно, працювали на благо суспільства. Його батько був начальником, працівником Рахункової палати. Але водночас це не відігравало ролі для тих, хто спричинився до революції, і далі вже, як то кажуть, все пішло далі вже за течією.
Коли вже вони втікали, були за кордоном, йому дуже бракувало його матері. Дуже бракувало його матері, і він дуже сильно переживав цю розлуку і кризу його батьків. Це тому сьогодні святий Євген де Манзенот є також заступником і опікуном тих родин, які переживають кризу. Якщо хтось не знав, то до нього можна молитися і варто, і треба. І у цьому вигнанні в Італії графиня Каніцаро заміняє йому матір в певному значенні. І ось, з одної сторони, моя мама у Франції, я її люблю, переживаю, але мені її бракує, але отримує любов від іншої жінки, яка дарує йому цю материнську любов. Більше того, він, коли вже приймає рішення йти в семінарію, потім стає священником, а потім вирішує зібрати однодумців, священників, щоб працювати разом, бере як для себе і для інших, як таку модель родини, теж Марію як головну опікунку згромадження. Марія не є тільки для облатів такою опікункою, і не тільки для священників, для всіх. І дійсно духовне материнство, яке нам товаришує кожного дня, і якщо можливо, ми що сьогодні відчуваємо, що ми не переживаємо це в такий спосіб, як би хотіли, то ніколи не є пізно. Наприклад, для Дам'єна Дафа, ірландця, який є засновником такої спільноти руху Легіону Марії. Марія стає матір'ю. І вона, дивлячись на неї, він отримує це натхнення від Бога, щоб йти, допомагати, служити. Якщо сьогодні я не відчуваю, можливо, цієї духовної опіки, можливо, що я десь живу в такий спосіб, що більше для мене, можливо, Господь найголовніший, Бог Отець, Син, Святий Дух, то без Марії багато чого б не відбулося. Бог міг би що завгодно зробити, і як завгодно, але обирає матір, як говорить церква, нову Єву. Тому, дякуючи Богові за її материнську опіку, за цю турботу, стільки багато молитов і багато об'явлень, які переживала церква, бо кожне об'явлення Марії мало на меті одну ціль – привести кожного з нас ближче до Христа. Так як за її життя, так і після того, як вже вона була в небо взята. Коли церква живе тим духовним життям, спадщиною, яку має, І кожне її об'явлення має на меті одну мету, одну ціль – привести до Бога, не до себе як найголовнішою. Вона не є Спасителькою, а вона є матір'ю Спасителя. І кожне об'явлення має на меті наблизити кожного з нас до Христа, бо Він є нашим Спасителем і Відкупителем. Жінко, ось твій син, ось мати твоя. А отже, Петре, Наталю, Сергію, Зоя, Максиме, ось мати твоя. Амінь.